Отже, набридло підіймати каністри, тому купили ось таку, такий невеличкий дванадцятивольтовий насосик. Він дещо слабіший, але дванадцять. Кому потрібно, може бути двадцять чотири, але я вирішив, що дванадцять, а до речі, двадцять чотири трошки в діаметрі більший, тому слід враховувати, щоб у кожну горловину вліз. Не знаю, наскільки він більший, але дещо більший. Ну і цікаво, зараз перевіримо на секундомір, скільки двадцять літрів він буде качати. Тобто
Я тут включу.
вмикаємо секундомір і пішло. Як бачимо, напор досить таки присутній і не занадто великий, ну і не слабий. Адже, можливо, там і трошки в мороз качати, щоб дизелька встигала через сіточку проходити, то сильнішого, можливо, і не надо. Ну, а хто напряму, тому кому швидше, той, можливо, варіант двадцять чотири вольта буде дещо швидше. По характеристиках я не пам'ятаю, що там на AliExpress написано стосовно е, літрів на хвилину. Тому практичним таким способом зараз перевіримо, скільки воно буде працювати. Набагато легше, чим тримати це все діло на спину. Сидиш собі, ось такий тумблер, включив, виключив, на акумулятор накинувся. В принципі, на кожній техніці, навіть де й двадцять чотири вольта, все одно ж дванадцять буде присутнє, тому вибір був саме так. Де акумулятор ближче, можливо, там якусь зробити переносочку, кого там де бак знаходиться, на якій техніці. В нашому варіанті ось так воно все тут близько. І акумуляторний відсік у Дона, і шлангочка е, недовга, діаметр не пам'ятаю, здається, на чотирнадцять чи шістнадцять, мабуть, на шістнадцять у дванадцятивольтовій е, помпочці. Ось добирає минута, а ще трошки тече, там видно, не видно. Минута сорок. Зараз переважу, а там ще трошки є. Мабуть, десь дві хвилини. Дві хвилини.
Акумулятор чи не посадить?
По параметрах, по ватах не пам'ятаю, які там амперажі. Ну, думаю, що акумулятор не посадить. Тим паче великий акумулятор, бо на С Г техніки в основному величенькі. Так, уже дві хвилини, вони п'ятнадцять секунд. Каністра ще. А, вже закінчується. Тобто там дивимося, тільки пропаде поток і звернемо увагу на секундомір. Вон, звуки почули, два двадцять п'ять.
два двадцять п'ять і повна каністра. Ну, грубо дві хвилини, так умовно назвемо, ну, дві з половиною, да? Дві з половиною хвилини, каністра готова, спина не болить. Тому ми заправляємо нашого Дона, отак трошки відпочивши.